Ми на Михайлівській площі. Тут постійно діє виставка військової техніки, яка була знищена, та ворожа техніка, яка прийшла захвачувати нашу країну. Але тут також є дуже цікавий експонат, який з'явився недавно. Дуже цікавий, дуже символічний експонат. Це комбайн, який був, бачите, знищений під час жнив. Це комбайн, який наданий фундацією Говарда Баффета «Жнива перемоги». І бачите, якою ціною даються нам ці жнива. Ціна українського хліба під час війни. Багато механізаторів загинуло, багато техніки знищено прямо під час жнив. І це також фронт, аграрний фронт, який також дуже важливий саме зараз під час війни. І ті люди, які працюють в такій небезпеці, вони роблять неможливе, але вони вирощують хліб.